Так, от історія про брудну бомбу. Чому зараз і от за останні 3 дні Шойгу мінімум двічі телефонував у Штати міністру оборони, спілкувався з ним, Франція, країни НАТО. Так, чому саме зараз і чому історія про брудну бомбу?
Якщо ми згадаємо спочатку проведення спочатку антитерористичної операції, потім операції Об'єднаних сил, росіяни робили постійні вкиди і про застосування українцями хімічної зброї, в тому числі брудної радіоактивної бомби. Це проведення класичної інформаційно-психологічної операції на фоні просто терористичних атак на інфраструктурні об'єкти, які засудили майже всі країни світу, окрім сателітів та можливих союзників Росії. Росії треба показати, що вони вже не таке всемірне зло, як вони не дійсно є. Проте ці заклики <clears throat> не мають під собою ніякого підґрунтя, оскільки, нагадаю, згідно Будапештського меморандуму, абсолютно вся ядерна зброя була перевезена саме до Росії. Крім того, у нас постійно знаходились спостерігачі ОБСЄ і МАГАТЕ, і, в принципі, вони зараз знаходяться на території України, контролюють абсолютно всі ядерні об'єкти, окрім двох ядерних об'єктів України, які є окуповані. Перше – це Запорізька атомна електростанція, а другий – це науково-дослідний атомний інститут в славетному місті українському Севастополі, куди представники МАГАТЕ і досі не мають можливості потрапити. Тому дані заяви всі сприймають з осміхом, і це скоріше гра на внутрішню аудиторію, щоб показати, наскільки українці злі фашисти для внутрішнього російського бидла.
А от зараз пофантазуємо, чи може бути це знову ж таки, скажімо так, спроба красиве обличчя показати при поганій грі, так, підготувати якесь отаке от інформаційне поле перед тим, якщо вони чи випадково, чи все ж таки навмисно там пошкодять щось на Запорізькій атомній електростанції, дійсно буде якийсь там витік ядерного палива або дійсно якийсь серйозний вибух там.
Ну, це доволі можливо, і це не слід відкидати по одній простій причині. Ви ж маєте діло з дебілами, які вже з'їхали від старості з глузду і які воюють проти нас, в тому числі забороненими боєприпасами. Окрім протипіхотних мін, які заборонені конвенцією, використання фосфорної зброї, якою вони доволі пишаються, залишається фактом. Використання хлорпікринових гранат, які, ну, в принципі, це є аналоги невеликої хімічної зброї проти наших військових, і навіть розтяжки на Харківському напрямку, ну, наша група знаходила, це теж є встановленим фактом.
А от після зміни керівника, так, російської армії в Україні, я про Суровікіна, якого якраз досвід в Сирії, де активно застосовувалось дуже багато забороненої зброї, а можуть все ж таки реально використати ще щось і саме проти цивільного, проти мирного населення? От не тільки там на передку, де, так як ви кажете, хлопці показували так, обстріли там фосфорними боєприпасами ще кілька місяців тому, а й десь в тилових містах.
Це більш ніж можливо. Ну, вибачте, я не буду реаліями. Суровікін – це людина-м'ясник, яка ніколи не шкодувала людських життів ні своїх солдат, ні мирних заради якоїсь там фантастичної цілі. До речі, в Сирії він таки не здобув ні одної стратегічної цілі, яку мав. І саме Суровікіну приписують просто тотальне знищення американським одним підрозділом там армії в 400-500 чоловік, ну, тоді під Дель-Арзором.
Ви кажете, що так.
Він не страдає комунікаціями, комунікативними здібностями. В нього головний принцип «я начальник, ти дурак», в принципі, як в радянській армії це було. І як ви не можете взяти ту висоту, значить пошли більше людей. І там, знаєте, типи на новітні кулемети будуть лізти з трьохлінійками, ми це ще побачимо, я вам гарантую.
А от, власне, те, що відбувається зараз на Херсонщині, їхнє так зване відведення військ, але при цьому наш Генштаб подає інформацію про те, що частина загарбників переодягається у цивільний одяг, готується до вуличних боїв. Знову ж таки, якщо виходити із того, як працював Суровікін раніше, це все ж таки може бути або пасткою, або вуличними боями, або знову ж таки, чи знову ж таки прикриттям якимось намаганням зберегти обличчя при, скажімо так, добровільному відступі і перегрупуванні сил, чи як вони там кажуть.
Дивіться, я хочу нагадати те, що постійно каже Генштаб, і він грамотно все це робить і в інформаційному плані, і в стратегічно-тактичному. Наступ іде згідно чітко визначеного плану. Ніякого поспіху немає. Підтягується після звільнених територій відразу логістика, закривається ПВО. Тобто якусь вони там пастку хочуть нам вигадати, що ми нахрапом побіжимо захватувати, то росіяни міряють це по собі. І на наше щастя, там доволі грамотні командири як і сержантської ланки, вже загартовані в боях, так і середньоофіцерської, які знають на місцях, що і як потрібно робити.
Але от якраз щодо відступу на Херсонщині, в тому числі йде і історія про те, що готуються вони, можливо, щоб прикривати так свій відступ, підривати Каховську ГЕС. І те, що, скажімо так, я прочитала, поспілкувалася з деякими там енергетиками, підрив Каховської ГЕС може в тому числі спричинити значні проблеми, як я вже казала, на Запорізькій атомній електростанції. І знову ж таки, чи не може це все бути от історія про цю брудну бомбу, якраз щоб прикрити, скажімо так, оцей от весь ланцюжок подій, які от можуть статися через їхні невдачі на Херсонщині?
Дивіться, це може бути абсолютно вірно, це буде, крім екологічної катастрофи, це може бути збій роботи, в тому числі на Запорізькій АЕС. Не забуваємо значне підтоплення саме лівобережжя, в тому числі міста Олешки, міста Гола Пристань, ряд інших невеликих міст, в тому числі Копані.
Не слід забувати, що в цьому випадку повністю вийде з ладу Північно-Кримський канал. Каховське водосховище було створене, в принципі, для підтримання життєдіяльності Каховського каналу і Кримського. Але росіяни можуть створити все, що завгодно, проте є один маленький момент. Там вже досі присутня місія МАГАТЕ, тому якісь провокації, щоб вони залишились непоміченим доволі сильно, буде складно зробити. Оскільки ще наші союзники, давайте не будемо забувати, в постійному режимі передають нам розвіддані в режимі онлайн, в тому числі як з літаків-розвідників дальнього радіусу дії, так і з супутникової розвідки, чим Росія, в принципі, не володіє.
А от як союзники відреагують, якщо, наприклад, буде не тактичний удар ядерною зброєю, про який говорить так активно Кремль, а все-таки отаке щось замасковане типу брудної бомби, от, про яку вони почали говорити?
Використання зброї масового ураження – це країна-терорист, ми пам'ятаємо, що створили з Саддамом Хусейном.
Угу.
Тут немає сенсу ні про що говорити. Тут замаскувати не вийде, оскільки велика кількість наглядачів, а на відміну від Сирії величезна кількість закордонних журналістів, які це все розтрезвонять. Розумієте, в Сирії був такий певний інформаційний вакуум, все ж таки сирійці створили завдяки диктаторському режиму Асада. В Україні такого просто не вийде фізично.
Тобто,
Ну, як ви бачите, навіть по своїй роботі за 8 років активної фази війни, за 8 місяців активної фази війни, якби вам не перешкоджають вашій журналістській діяльності і роботі. Тому тут ми в іншому поколінні і в іншому світогляді, ну, загалом, з баченні світу на відміну Росії, яка застрягла там, напевно, в 18 сторіччі ще в кріпосному праві.
а от реальні удари будуть, от, зокрема, те, про що говорять відставні там американські генерали військові, про там удари по флоту російському у випадку використання ядерної зброї. Це можливо? От реальний уже, не там санкції, не військова допомога, не інструктори, а реальні удари.
Більш ніж, тим більше база військова, де базується авіаносна група Сполучених Штатів Америки на базі в Криті, це в Греції, достатньо близько 18 хвилин, щоб нанести перші удари, найбільш разючі по всьому Чорноморському флоті, який має в своїй базі як в місті в Севастополі, так і в Донузлаві, в Феодосії, Керчі, Новоросійську та Туапсе.
Що ж
Зрозумійте, літак типу F-35 Російська Федерація нічим збити не може. В принципі. Вони показали свою супермодну ПВО, яка дирява, і розносять її хаймерси, вільхи і інші наші навіть засоби в пух і прах при грамотному використанні. Те ж саме з точками у використанні, що радянськими ми використовуємо. А що буде при новітньому літаку, який має найбільш круті характеристики в всьому світі і який є штурмовим одночасно і бомбардувальником?
Що ж, будемо сподіватися, що насправді, як мінімум, до ядерної провокації абсолютно не дійде, хоча б хотілося б насправді знищення як мінімум російського флоту. Дякую, пане Михайло. Михайло Макарук, громадський діяч, військовослужбовець Збройних сил України та речник InformNapalm з нами на зв'язку був.